13 листопада в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась перша персональна виставка художниці Любові Паранюк. Хтось знайомий з нею як майстринею таврійського розпису, але, виявляється, протягом тривалого часу вона трохи приховувала від загалу своє захоплення художнім розписом тканини. На полотні вона виливає жіночі емоції, хвилювання, надії та сподівання.
Про що картини? Про миттєвості життя жінки, про кохання, про дітей, про берегіння роду, про яскраві сполохи, про чуттєвості, про втрати, про все. Все, що жінка переживає, все, з чим вона живе, про таємні куточки життя, про приховані миттєвості жіночої долі.
Картини Любові Паранюк випромінюють світлу, ніжну енергетику. Художній розпис тканини для мисткині – можливість емоційно відпочити, поділитися із глядачем надзвичайно чуттєвим внутрішнім світом. В експозиції представлено 12 робіт. Море, квіти, маяки, материнство – це найулюбленіші роботи художниці, дорогі її серцю і душі.
Коли мене охоплює кохання, мені хочеться створити щось романтичне. Коли я відчуваю якийсь приплив теплоти, материнства, я створюю якусь картину, яка показує якраз оцю грань мене як жінки. Коли мені хочеться показати той куточок раю, який я собі уявляю, який для мене є самим таким приємним спогадом, я малюю море, тому що я з Очакова, я малюю небо, я малюю світло. Квіти – це з мого саду, тому що залишились в Куцурубі мій будиночок з моїми квітами. І коли мені хочеться повернутися в ті щасливі, щасливі години, я малюю квіти.
Цього дня із відкриттям виставки пані Любов вітали друзі і колеги, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса», позаштатний радник Миколаївського міського голови Артем Кривцов і начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Що б не відбувалось зовні, що б не відбувалось навкруг нас, наша душа повинна бачити красу, бачити красу. І тому сьогодні вже традиційне місце для відкриття таких виставок, і ви відома майстриня, ви відома своїм роботою над таврійським розписом, а сьогодні ми тут бачимо зовсім іншу стилістику, і це дуже приємно, тому я вітаю вас з відкриттям виставки.
У психологів є таке поняття – люди одного ціннісного поля. Так вони визначають самих близьких, схожих за темпераментом, рисами характеру і устремліннями.
Вони не бояться викликів, генерування ідей і перебувають у постійному творчому пошуку. Так про своїх подруг Валентину Кривцову та Любов Паранюк говорить методистка, експертка і тренерка громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь» Руслана Сікаленко.
Наш такий творчий тандем – це завжди про любов, про творчість, про любов до людей, до свого міста, до своєї маленької та великої батьківщини, про людей, про натхнення, про радість під час руйнування, про радість під час війни.
Цього дня багато чого в бібліотеці було вперше. Та хтось вперше почув чудове звучання панфлейти Василя Ілечка, який здійснював музичний супровід урочистої церемонії. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.